Щорічно при формуванні міського бюджету передбачаються кошти на очищення русла цієї річки. Цього року не виняток, теж були передбачені кошти на проведення робіт по очищенню русла цієї річки. Але враховуючи те, що фінансування цих робіт проводиться з екологічних коштів, тобто це кошти, які поступають в місцевий бюджет від податків за екологію. У нас основним платником цього податку є Карпатнафтохім і Калуська ТЕЦ, то ці кошти ну, як обмежені, їх кількість не відповідає тим побажанням, які б міська влада могла акумулювати кошти і виконати значні обсяги робіт на цій ділянці в межах Підгірок.
Проблеми у нас давним-давно, я ще пам'ятаю, займався з 2008-2010 року, як були повені. І цю ріку неодноразово чистили. Ще за Насалика було, дійсно, ми там були великий об'єм робіт зробили. Але є великі проблеми. Це проблеми наші люди, котрі забивають і в ріку кілки забивають, звужують ріку і знову починається потоп. Звужують її, самовільно захват роблять землі, можна сказати. Велика проблема є каналізації, які всі стоки пускають у ріку, за чого вона і росте, і замулюється оця ріка. От ви бачите, таке чорне болото, звідки воно могло взятися?
Те, що цей кусок, який ми зробимо, не вирішить всі проблеми, які є на цій ділянці, це зрозуміло. Але при кожний рік, коли ми передбачаємо виконання цих робіт, проводиться обстежування ділянки русла річки в межах Підгірок і ну, уточнюються ті ділянки, які вже майже критичні, які в першу чергу їх необхідно провести очистку. Цього року теж виконували ці роботи. Ну, є ще й особливість Підгірок, район міста Калуша, в тому, що в цьому мікрорайоні, на більшій частині, там тільки на вулиці Івана Франківська, є централізоване водопостачання, а централізованого водовідведення на сьогоднішній день там немає. Тобто приватний сектор повинен користуватися вигрібними ямами.
В першу чергу, мені здається, що має бути централізована каналізація. Буде централізована каналізація, тоді ця проблема як пропаде. Там може буде там раз скільки років почистити і все.
Враховуючи генплан, який був затверджений в попередні роки, розвиток мікрорайона Підгірки, в тому числі і будівництво нових інженерних мереж і централізоване водовідведення, було передбачено після того, як побудується завод «Карпатнафтомаш», І на території при видачі технічних умов на проєктування було запроєктовано насосна станція, яка б збирала всі ці води з території цілого мікрорайону і насосами перекачувалися на очисні споруди «Карпатнафтохім». Так от, в зв'язку з тим, що завод «Карпатнафтомаш» наче був побудований, але потім була його ліквідація, то насосна станція, яка там була побудована і вона вже працювала, і колектор, який був прокладений від вулиці Івано-Франківської, від території «Карпатнафтомаша» до нової підкачуючої насосної станції КНС-8, він задіяний був, але потім в зв'язку з ліквідацією підприємства ним ніхто не користувався і на сьогоднішній день він не діє. І тому є проблема. Але ця проблема, я думаю, що вона буде вирішуватись вже тепер більш реалістично в зв'язку з тим, що на базі «Карпатнафтомаша» створено хаб, і враховуючи те, що там передбачено централізоване водовідведення і централізоване водопостачання, я думаю, що тепер вже можна буде і проєктувати, і планувати виконання робіт по централізованому водовідведенню з цього мікрорайону. А відсутність централізованого відведення накладає специфіку на те, що русло річки, воно постійно замулюється. Постійно замулюється. Ну і ще серйозна проблема є в зв'язку з тим, що була проблема в нас з лісом, який було захворювання виявлено, і мусили знести ті дерева, які були хворі. І на сьогоднішній день там є оголена ділянка, і при значних атмосферних опадах поверхневий ґрунт таки зноситься у це русло, і потім є проблема. Цю проблему влада знає про цю проблему і буде вирішувати її по мірі надходження коштів, ну а також і функціонування хаба, який дасть можливість в першу чергу проводити каналізування вулиць, які ближче знаходяться, ну, наприклад, Івано-Франківської, і там, де є траси, які можна зробити підключення до насосної станції.
Ми дуже вдячні міській раді, міському голові, депутатам, тому що чистили того року нам землю, не дочистили, а цього року вони приїхали і дочистили з вулиці Могильницької, з тої сторони від Зеленої, і так само у нас йшло з лісу, все вода нас повністю затоплювала. От якщо ви були у нас на низу на городі, то там повністю все була вода. Було просто-напросто озеро. Ніякого переходу ми ніде не мали. Якщо всі дозволять люди чистити, всі дозволять доїзду до будинків, ці, що де остальне вони чистять, це я думаю, що якусь можливість воно трохи рішить.